Добрий вечір. Слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Ну, все ж розпочну з інформації про те, що Росія погрожує Великобританії ударами по їх військових об'єктах. Так, якщо Україна битиме по Росії британською зброєю, ми вдаримо по об'єктах Лондона, як в Україні, так і за її межами, заявили в Міністерстві закордонних справ Росії. А ми так на цю тему спілкувалися з нашим попереднім гостем Остапом Дроздовим, і цікавить ваша думка, як варто сприймати цю заяву, чи можуть ці слова стати реальністю, адже в Кремлі занепокоєні заявою міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона, що Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном для нанесення ударів по цілях у Росії.
Цю заяву потрібно сприймати як кумедну. Тобто позиція Росії ось яка. Ми на території України воюємо з країнами НАТО, з Сполученими Штатами, Великою Британією і всіма іншими. Але ми категорично проти, щоб країни НАТО прийшли сюди і брали участь в цій війні, яку ми ведемо проти них. А якщо вони таки прийдуть, ми будемо бити по їхніх об'єктах. Звісно, вони ніколи не будуть цього робити, вони не зможуть дозволити собі, щоб країни НАТО вступили в цю війну, яку їм так важко вести проти однієї України, яку країну НАТО підтримують дуже мляво і дуже невеличкою кількістю зброї. Тобто це звичайне залякування, але московити звикли, що їхні залякування працюють. І вони сподіваються, що ці залякування спрацюють уже і цього разу. Але нарешті ми бачимо, що і країни НАТО перейшли в свою чергу до залякувань, до прокреслення червоних ліній і теж попереджають Московію про ці обставини, в яких вони можуть вступити в війну. Це вже нова політична реальність і певна зміна політичних розкладів, геополітичних розкладів, і це для нас добре.
Але чи може Росія, наприклад, діяти тоді зсередини? Так, от є інформація про те, що європейські спецслужби попередили уряди своїх країн, що РФ планує диверсії по всьому континенту. Про це пише Financial Times, і представники європейських розвідок вважають, що Росія почала активніше готувати приховані вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури на європейській території безпосередньо через підставних осіб. Про що свідчить така можлива активізація Росії в Європі, так, якщо все ж вона буде?
Так, вона може так робити, вона вже так робить. Ми вже маємо серію терористичних актів минулі роки, які здійснила Росія чи її агентура в Європі і в інших країнах. Росія глушить сигнали GPS. Росія здійснює певні диверсії в інфраструктурі. Зараз ми маємо те, що, наприклад, в Швейцарії і в Німеччині ті диверсії на залізниці, які були в минулі роки відмічені і які раніше вперто приписувалися лівакам, тепер всі розуміють, і вже навіть спецслужби і правоохоронні органи цих країн приписують це дії московської агентури. Тобто Росія діяла і буде діяти диверсійними методами в Європі. Тим паче, що вони побачили, що диверсії і терор можуть бути ефективними в міжнародній політиці. Вони побачили це на прикладі Хамасу і Хізбалли. І, звісно, вони будуть вдаватися до цих дій, сподіваючись на те, що західний світ не має належних способів відповіді на це. Тобто західний світ не буде влаштовувати диверсії всередині Російської Федерації. Так, це може бути, і це, власне кажучи, їхній основний інструментарій. Їхні погрози бити безпосередньо військовими засобами конвенційними або ядерними по військових об'єктах на території Великої Британії чи Євросоюзу – це маячня, але диверсії цілком можливі.
А як щодо ядерної зброї, Міноборони Росії заявило, що за дорученням Путіна найближчим часом проведе навчання і застосування нестратегічної ядерної зброї, під час якого здійснять комплекс заходів з практичного відпрацювання підготовки та застосування цієї зброї. І тут військові Росії кажуть, що навчання потрібні нібито для реагування на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. Тут така ж ситуація, як з тим, що вони можуть нібито бити по Британії, це теж лише залякування.
Це і спосіб залякування, і ці заяви, і ці навчання під візит Сі Цзіньпина до Європи. Тобто вони розуміють, що тобто Росія категорично зацікавлена в Китаї, а Китай категорично зацікавлений в Євросоюзі, тобто в ринку Євросоюзу і в покращенні максимальному позиції з Євросоюзом. Тим паче, що американський ринок він може значною мірою втратити в разі перемоги Трампа. І позаяк Європа зацікавлена в заморожуванні війни або в припиненні війни, розуміють, що Китай зараз буде можливо впливати на Росію в плані припинення війни або заморожування, і що Китай має необхідні інструменти. І для того, щоб покращити свою позицію на переговорах з Китаєм, а також покращити позицію Китаю на можливих переговорах в Європі, вони оголосили про ці свої ядерні навчання. Тобто це знову серія погроз, але в даному випадку ця серія погроз не стільки у відповідь на постачання ядерної зброї, настільки у відповідь на постачання озброєнь західними країнами до України, скільки для того, щоб зміцнити власну позицію і певною мірою позицію Китаю в розмовах з європейцями.
А чи зможе, чи має Китай такі важелі впливу, так, щоб реально, повторюсь, вплинути на Росію?
Може і має. Останні 2 тижні китайські банки заморозили всі платежі, які стосуються розрахунків за постачання в РФ устаткування, необхідного їм для вироблення зброї.
Угу.
Тобто вони проводять проплати за штани, за кросівки, за жувальну гумку, але от за устаткування ні, такого не проводиться. А це означає, що московитам важче закупляти зараз, наприклад, китайське устаткування. Китай є одним з головних ринків для головним ринком тепер уже для московицького газу і одним з головних ринків для московицької нафти. Тобто від Китаю дуже багато залежить. Китай має, в принципі, можливість тиснути все ще на Північну Корею. А Північна Корея дає значну кількість артилерійських снарядів для РФ. Тобто Китай має певні можливості, і РФ залежить від Китаю. Якби Китай розвернувся спиною до РФ, то її можливості значно зменшилися би. І тому РФ крайне зацікавлена в Китаї. Але Китай в РФ зацікавлений менше, ніж вона в ньому.
А ще тоді тему перемовин я хочу зачепити теж про вплив на Росію, але вже не з боку Китаю, а з боку країн НАТО, тому що от очільник МЗС Кулеба, він днями розповів, що чому мирний саміт у Швейцарії 15-16 червня відбудеться без Росії. За його словами, Росія зможе стати учасником перемовин після того, як сформується коаліція країн за підсумками цього саміту. І після цього може відбутися спілкування з РФ, і РФ може бути частиною переговорів, тому що ви праві, зрештою, ви не можете покласти край війні без обох сторін, так сказав Кулеба. Ну, те, що без обох сторін, так про це говорять багато експертів, але от чи потрібні Росії ці перемовини? Адже тут не секрет про те, що так Путін готовий до перемовин лише про капітуляцію України. І тож чи може вплинути результати оцього саміту і коаліція країн, які підтримують Україну, на позицію Росії у питанні перемовин можливих?
Так, Путін готовий тільки на нашу капітуляцію або щось на зразок замороження, але це теж капітуляція. Тобто 20% української території залишиться в його руках, це стратегічно важливі території, <clears throat> які вони будуть, там будуть здійснювати заміщення населення. І ми цілком розуміємо, що будь-яке припинення вогню буде призводити до поступового зняття санкцій і до потеплішення стосунків з Заходом. Тобто, ну, зараз не видно, щоб могла бути вироблена якась справжня консолідована позиція стосовно РФ, достатньо жорстка позиція, тим паче, що Москва має можливість розбивати консолідовану позицію. У всіх країн є різні інтереси по відношенню до РФ і по відношенню до цього конфлікту. І всі намагаються на цьому так чи інакше наживатися. Ну, скажімо, французький президент робить рішучі заяви стосовно того, що він готовий взяти Європу під французьку ядерну парасольку, що французькі війська за певних обставин можуть бути введені в Україну. В той же час французькі фірми постачають критично необхідне обладнання для російської авіації і не несуть покарання за це. Ми знаємо, що французькі фірми впливають на французьку політику не менше, ніж французький президент. Ті, які це здійснюють. Ми бачимо вже суттєві відмінності в підходах північноамериканських і європейських до цього конфлікту, верніше, до цієї війни. Ми бачимо відмінність позиції в Європі. Міністр оборони Італії закликає європейських лідерів здійснювати зусилля щодо замороження конфлікту і подальших мирних переговорів. І заявляє, що він завжди був проти українського контрнаступу, тобто за капітуляцію України іще в рік тому. Тобто це відмінність в підходах між Італією, наприклад, і Німеччиною, і Францією. Тобто виглядає таким чином, що взагалі з якоїсь такої ритуальної точки зору саміт миру в Швейцарії, звісно, необхідна річ, але очікувати від нього серйозних плодів не потрібно.
Якраз хотіла у вас запитати, чого можна очікувати від цього саміту, так які у вас думки. Ну, в принципі, ви вже відповіли про це.
Так.
Так, ну, минулого тижня у Росії вихвалялися захопленою в Україні західною технікою. Її виставили в Москві, і подивитися на неї прийшли тисячі росіян, які махали перед танками кулаками і радісно біля них робили собі світлини. І це, напевно, дуже яскраве свідчення того, що війна, яку розв'язала Росія проти України, це не путінська війна, не лише Путіна, так, а росіяни, очевидно, підтримують те, що робить диктатор. І, на вашу думку, чи є у Заходу розуміння того, що це зовсім не війна Путіна, а її підтримують і велика частина населення російського?
Я думаю, що у Заходу немає жодного розуміння. Захід знаходиться зараз в найнижчій точці своїх інтелектуальних кондицій після, мабуть, 17 століття. І взагалі не розуміє, що відбувається з ним, що відбувається зі світом, що відбувається з Ерефією, та й що відбувається з нами. Тобто вони не думають, вони реагують на якісь дуже прості подразники і реагують погано, з дуже великим запізненням. Це ми навіть в Україні далеко не всі розуміють, що ми ведемо війну з усіма ними. І ця війна вже 500 років. Ми або в стані війни, або в стані рабства у них. І припинення війни буде означати поновлення стану рабства. Цього далеко не всі розуміють. Я сьогодні подивився сайт, наприклад, УПЦ ФСБ. Там розміщено великоднє привітання патріарха московського Кирила Гундяєва. Я нагадаю, що Кирил Гундяєв – це високопоставлений чиновник і пропагандист московського режиму. От він піариться УПЦ ФСБ. УПЦ ФСБ має 8 тисяч резидентур тут в Україні. І туди ходить велика кількість українців. І їм зачитують з амвонів великоднє послання московського високопоставленого пропагандиста. Зачитували на Великдень. І от ми поки що з цим ще нічого не зробили. Тобто, що очікувати розуміння від Заходу, якщо в Україні ми ще не бачимо такого розуміння. До такого розуміння треба потрошку доходити нам тут в Україні і значно агресивніше ставитися до всіх проявів русского міра, вати, спроб зірвати мобілізацію, до тих людей, які так і не роздуплилися, що в країні війна і це війна на виживання. От коли ми це зрозуміємо, я думаю, що, можливо, за нами якось потрошку почне щось розуміти і Захід.
Ви тут праві, ми от на початку нашого ефіру показували сюжет, як українка так відповідала російською мовою і обурювалась, що чому ви змушуєте мене спілкуватися власне українською, так, тому тут ви маєте рацію. А я ще хочу частково повернутися до питання так відвідин Сі Цзіньпіня. Він не лише відвідує так Францію, має приїхати також до Сербії та Угорщини. І тут видання Wall Street Journal пише, що йому не варто очікувати легкої поїздки до Європи, але все ж при цьому європейські лідери схильні діяти обережно з Пекіном, не бажаючи ставити під загрозу зв'язки з великим торговельним партнером. Які тут ваші очікування так з приводу зустрічі в контексті війни в Україні? Адже, ну, ймовірно, що ця тема також буде предметом розмови, і тут варто додати, що Сербія з одного боку нібито і засуджує порушення територіальної цілісності, але вона не ввела санкції проти Росії, так, вона їх не запроваджувала, ну а прем'єр Угорщини відкрито підтримує Росію. Які тут думки у вас з цього приводу?
І в Сербії, в Угорщині для Сі Цзіньпина буде тепла ванна. Йому теплу ванну зробили і у Франції. Тобто китайський комуніст, який порушує права людини і там конфесійні права в своїй країні, здійснює репресії, загрожує миру, принаймні в Тихоокеанському регіоні. Вона зустрічається як імператор Священної Римської імперії і з такою помпою, що це просто соромно, це ображає добрий смак всіх тих людей, які мають просто смак, якесь художнє почуття і, скажімо, і історичний такт. Тобто возять його там в почесних кортежах, а не в залізній клітці. І це, скажімо, це дуже погано. Це показує те, до чого взагалі довела себе Європа в стосунках з варварами. В Сербії буде іще, я думаю, він там буде сприйматися просто як Господь Бог. В Угорщині він оголосить, що інвестує близько 7 мільярдів доларів в будівництво заводу по виробництву електроавтомобілів, до речі, спільно з Mercedes-Benz. Це буде спільне підприємство, що дасть Орбану додатково 9 тисяч робочих місць. Тобто вони там всі будуть просто щасливі і Тобто він приїжджає в Європу, особливо в такі країни, як Угорщина, як Сербія, для того, щоб іще раз, скажімо, застовбити території, підтвердити, що тепер все це вже перебуває під китайським впливом. От ми говоримо про Євросоюз, про вплив Америці в світі, про якусь європейську єдність. Насправді ми бачимо, як цілі країни, в тому числі ті, які належать до Євросоюзу, перебувають під впливом Китаю, в зоні китайського впливу, фінансового, політичного. І в цьому нічого хорошого нема. Це страшна ситуація. І це при тому, що Китай сам переживає не кращі часи. Це країна, яка перебуває в економічній кризі, і країна, яка завжди була слабкою в зовнішній політиці. І їй само все падає до рук. Вони просто сидять, чекають, в кращому випадку він з'їздить походити по червоній доріжці, йому впадає в руки Угорщина, Сербія, половина Франції. І це жахлива ситуація в цілому. Це ще раз демонструє, наскільки в глибокій кризі перебуває весь західний світ, і з цієї кризи потрібно вибиратися.